Привіт, друзі! Рада бачити вас всіх на моєму каналі, де я розповідаю вам про книжки і про літературу. Мене звати Марина, і сьогодні ми з вами вирушаємо на книжкову країну, на такий фестиваль книжковий, який відбувається два рази на рік, в квітні та у кінці вересня. В цьому році ми вирішили піти не в перший день, а в суботу. І, власне, було чималенько людей, але, як на мене, то минулого року було якось більше, а можливо, так здається. Ми пройшлись першим павільйоном, подивилися книжки, які нам подобались, взагалі пошукали щось новеньке, якісь нові книжечки, щось повибирали для себе. Я особисто взяла дві книжки, про які розкажу трошки згодом. І це були абсолютно не ті книжки, які я хотіла купити.
Що ж, друзі, записую це відео другий раз, тому що з першої спроби в мене не записався звук, тому друга спроба каже вам про те, що обов'язково треба поставити лайк під цим відео і написати хороший коментар, <laughs> щоб мій канал розвивався і радував вас новими і, головне, хорошими відео. Що ж, прийшли ми з книжкової країни вже вечір, і мені, в принципі, сподобався день, мені подобається цей фестиваль, він такий позитивний, книжковий, літературний, і взагалом там дуже класно проводити час. Тож, якщо ви ніколи не були на цьому фестивалі, то обов'язково відвідайте його. Це, до речі, не єдиний книжковий фестиваль. Зовсім скоро буде книжковий арсенал, тож ми знаємо, що робити, ми там будемо, ми туди підемо. Стосовно книжкової країни, Я небагато купила там книжок, в принципі, я недавно замовляла, в попередніх відео показувала вам. А що я купила сьогодні, і вже, до речі, почала читати, <laughs> це ось ці дві книжки. Це не буде якимось таким довгим секретом. От, і перша – це українське фентезі. Давно я не читала фентезійних книжок, вони якось мені піднадоїли, якщо чесно. От, а ця мені здалася досить цікавою. Це українське фентезі Катерина Самойленко, її цикл «Двоповня», «Закон Неврити» – це перша книжка. Я знаю, що вже вийшла друга, така більш зелена, теж така дуже гарна. І взагалі мені подобається, як видають от цей цикл, тому що, по-перше, така гарна обкладинка. По-друге, цей кольоровий зріз. Тут дуже багато вовків, тут такі якісь карти. Далі всередині така гарна карта. Всередині карта. І, ну, загалом вона мені, в принципі, подобається дуже візуально. І я вже почала читати перший розділ, вже прочитала і буду починати другий. Тож, якщо вам цікаво, то напишіть обов'язково, і ми з вами більш детально поговоримо про ось цю красуню. Вона нам буде розповідати про світ, який розділився на дві частини, типу як один якийсь реальний світ і другий невидимий. І наша героїня якраз знаходиться у невидимому світі. Вона, я так розумію, хоче звідти вибратися, от, але там будуть у неї якісь пригоди, і вона буде щось там робити. Загалом всі, хто живуть у цьому іншому світі, вони мають дві душі. Одна людська, а інша як якась тварина. І я так бачу, що тут якісь вовки будуть. От, ну, загалом хочеться почитати. Перший розділ мені сподобався. До речі, він якось, я не очікувала від неї, але він навіть класно написаний. От тому думаю, що це буде хороша книжка. Наступна книжечка, яку я придбала, це не сучасні автори, не українські автори, а це ті, що співають у терені, Колін Маккалоу. Це вже така класика, і я думаю, що вже майже всі цю книжку прочитали, окрім мене, <laughs> і думаю, що ця черга прийшла до мене, тому що це така прям культова книжка. Я, до речі, хочу такі книжки цією весною, можливо, літом. Я думаю, що все-таки, зважаючи на її товщину, я її почну читати літом. От, тому що якось поки не до таких книжечок, але, можливо, все зовсім не так, і вона пролетить просто неймовірно швидко. Це серія Культріт. З Культріту в мене, по-моєму, є Мемуари гейші. Я її купила, до речі, на Арсеналі, на книжковому арсеналі в тому році. От, і тепер у мене є ось ця. Ну, не назву це крихіткою, <laughs> звісно, от, але цей маленький товстунець. Давненько я кинула око на цю книжку, вона мені і візуально подобається. Тут ось такі брутальні форзаци. От, і я знаю, що це просто культова якась історія. По-моєму, є фільм на неї, але я його не дивилась, тому що я хотіла прочитати книжку, от, і тому я її вже, я на тому шляху, я вже її купила і скоро почну читати. До речі, якщо ви читали, обов'язково напишіть, як вона вам. Я хочу зібрати в себе невеличку таку колекцію культріду, тим паче, що книжки досі видаються в цій серії, вона не закрита, і тому щось цікавеньке для себе там знайду, тому що, я так бачу, там багато класних книжечок. І так само я хочу від видавництва ще одну сторінку. Теж оці такі тоненькі книжечки. Раніше вони мені прям сильно-сильно не подобались. Вони мені, не знаю, якісь такі негарні були чи що. А тепер от теж я поклала око на ту серію і одну із них купила, прочитала і скоро розкажу вам. От, а інші, я думаю, не за горами вже з'являться в мене на поличках. Що ж, це все на сьогодні. Якщо ви додивилися до цього моменту, то, звісно, що не забудьте поставити сердечко, поставити вподобаєчку і по бажанню написати коментар. От, але оці всі ваші вподобайки і коментарі, вони просто гріють моє серденько і також підвищують охоплення мого каналу, і так цей канал бачить більше людей. А я дуже стараюся, коли роблю ці відео, і хочу, щоб їх побачило якомога більше людей, тож не полінуйтеся і поставте. І переходьте на інші відео, а на сьогодні поки все. Зустрінемось вже зовсім-зовсім скоро. Па-па!
Я вже Богдану пообіцяла, що ми разом сходимо на какао.
Читаю. Ти куди?